Того часу фарисеї запитали: коли прийде Боже Царство? Ісус відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там. Адже Боже Царство посеред вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського Сина, та не побачите. І скажуть вам: ось тут, або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. Адже як блискавка, блиснувши, світить від краю до краю неба, так буде і людський син свого дня. Та спершу він має багато постраждати і бути відкинутим цим родом. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні ми з вами чуємо незручне слово. Чому людей так сильно тягне на різноманітне вчення різноманітних сект? Чим це можна пояснити, що <laughs> люди, які роками так нахабно обманюють, пишуть одного року одне, іншого року інше. До речі, якщо маєте можливість поспілкуватися з справді фахівцями свідків Єгови, які навіть в нещодавніх публікаціях, нещодавніх, ну, публікаціях, яким років п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, ну, насправді це нещодавно. Писали щось одне, а зараз вчать чогось вже іншого. Ну, хоча б регулярно, добрих кілька років, добрих що кілька років оголошують про кінець світу. І в мене завжди було питання, а звідки з'являється в людей така тяга до сект? Як люди можуть принадитися взагалі на такі нелогічності, різноманітні нелогічності, але передусім зупинімося тільки на цьому пошуку кінця світу, на цьому пошуку трешу, що от все кінець, це останні часи. Минули роки річ, яку я почав помічати, що, на превеликий жаль, це стосується не тільки сект, але навіть серед людей, які є в католицькій церкві, є величезний запит аудиторії. На превеликий жаль, знаю священиків, проповідників, які свідомо чи несвідомо, я не знаю, нехай вони про це кажуть, я не маю таких повноважень щось там відповідати чи казати за них. Так от, є люди, є, є ці священики, є такі проповідники, які свідомо чи несвідомо є спокушені цим запитом аудиторії годувати свою паству трешем, трешем про кінець світу. Розказувати, що це вже останні часи, розповідати про те, що якщо ти тільки помолишся, всі будуть здорові. Але стоп, секундочка, є в людському житті таке поняття, як смерть, є таке поняття, як терпіння, Є таке поняття, як хрест. Так, ми не знаємо, коли буде кінець світу. Тут про це написано. Чому є люди, які без кінця хочуть говорити про те, що ти тільки помолися і все буде добре? Чому є люди, які без кінця хочуть повторювати, що от якщо ти тільки там помолишся правильну молитву, то з тобою не буде там, не знаю, нічого там лихого. А як же вчення про хрест? А як же вчення про смерть, про переслідування, про які розповідає Ісус? Слово Боже цьому суперечить. Напряму. Слово Боже каже, що ми не знаємо, коли прийде кінець світу. Ми не знаємо. Це станеться так, немов би блискавка на небі. Ми дивимося, якась доля секунди, розкат грому, блискавка і все, його вже не стає. Ми не знаємо, коли це відбудеться. Це відбувається миттєво, несподівано. Цього вчить Ісус. Але в погоні за хайпом, в погоні за, можливо, переглядами, можливо, за якоюсь популярністю, я не знаю за чим. Мені насправді складно про це говорити дуже. Мене це дуже внутрішньо зачіпає, тому що я би не хотів, щоб з нашої з вами церкви теж ставала секта. Але мене найбільше засмучує те, що я дивлюся, наскільки є гігантсько-велетенським запит аудиторії на трешняк. Люди хочуть чути сенсації. Люди хочуть чути про якісь дивовижні, надзвичайні, неймовірні речі. Але найбільші неймовірності вони є у Божому Слові. Те, що Ісус розповідає, що це Боже Царство не прийде помітно і не скажуть ось тут або ось там, адже Боже Царство посеред вас. Коли почалася війна, з'явилося дуже багато різноманітних в лапках пророцтв, які казали, що війна буде до тоді-то і до тоді-то. І я сказав тоді ту проповідь, що, слухайте, ці пророцтва нібито Падре Піо не є насправді пророцтвами Падре Піо. Ті пророцтва якогось там одного, другого, третього, десятого, нібито пророка, вони не є дійсними. Їх католицька церква не визнає. На назву тієї проповіді я написав «Коли буде кінець війни» або «Коли закінчиться війна», якось так. І там в тій проповіді на початку я кажу про те, що ми не знаємо, коли вона закінчиться. Ми, віруючі люди, не покладаємося на пророцтва. Ми покладаємося на Бога, який сказав, що ми не знаємо, що нас чекає. І саме це нас спонукає до відкритості і до довіри Йому. Ось тут є величезна різниця між цими двома світоглядами, між тим, що я схопив Бога за бороду, і я вже знаю, коли буде те, коли буде те, коли буде те, і між дитячою довірою до Бога. Боже, я не знаю, коли буде кінець війни. Я не знаю, що вона принесе. Я не знаю, коли я помру. Але я знаю, що ти мене спас. Я знаю, що я тобі довіряю. Що б мене не зустріло, чи переслідування, чи хрести, чи якісь гоніння такою владою, сякою владою, такою державою, перетакою. Я не знаю, що це буде. Але я довіряю тобі. І ось тут є величезна різниця між віруючою людиною і невіруючою. Нехай Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, віднадить нас від пошуку сенсації, а заохотить нас до молитовного сприймання, пізнання і приймання собі до серця справді Божого Слова. Амінь.